Пропоную разом зі мною приготувати тоненькі млинці на газованій воді, начинені паштетом. Так мені, друзі, сподобались млинці з молоком і з додаванням водички газованої, що я сьогодні вирішила спробувати ще млинці суто на газованій воді. 3 яйця, сіль тут, замінник цукру в мене еритритол. Зараз так я збиваю і добавлю газованої водички. Попередньо використовувала водичку трускавецьку, сьогодні миргородську. О, бачите, які добрі газики. Забула про олійку. Борошно бажано гарно пропустити через сито, ну, але я отак просто. Ну і так насичене буде повітрям, як частково буду додавати. Опачки. Процес пішов. Дала трошечки постояти. Отака консистенція. І буду смажити. Пательню я трішечки буду змазувати олійкою. Хоча сюди в тістечко я теж додавала її. Ой, золото не тісто. Ви знаєте, майже так само виходить, як я смажила попередні на половину з молоком. Пробую млинці. Що хочу сказати? Дуже смачні, тоненькі. Я їх планую начиняти паштетом. Так, ну такі млинці. Не бачу великої різниці, що вони тільки на газованій воді. Так, от такий паштет в мене є, я вже його відкрила. Замовляла я його по інтернету, хоча вмію робити сама. Але побачила і мені захотілося замовити. Так, пробую на смак. Добрий. Угу. Ой, чудовий. Так, ну і буду начиняти налиснички ці млинці. Достала його з кладовки на балконі, ще він холодненький. Відчувається печіночка дуже добре. Ну і стандартним способом буду завертати. Отак. З обох сторін. Отак. У мене є зварений супчик грибний, хто дивиться мої відео. Ой, до супчику буде дуже смачно. Обов'язково відмічу на відео господиню, яка готує цей паштет. Чудовий. Спеції є. Все до смаку. От млинці і готові. І господиня вже знімає пробу, друзі, смакота. Супер.